Вітаю, шановні глядачі. Це студія телеканалу ДніпроTV. Мене звуть Світлана Астахова. І сьогодні гість нашої програми Павло Балабанов, виконавчий директор громадської організації «Стар Дніпро». Вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
Запросили ми вас, побачивши вже анонс того, що ваш клуб буде проводити у місті благодійний забіг до Дня Святого Миколая. Так, наскільки я розумію, наскільки я знаю, це вже не вперше ця подія буде вами влаштована. Тож загалом розкажіть про те, що стало от основним натхненням для того, щоб створити цей забіг, яку мету перед собою ставите?
Насправді цей забіг, дякую, по-перше, дуже дякую за запрошення. Цей забіг ми Стар Дніпро проводить з 2016 року. Цього разу це буде восьмий забіг. Тільки одного разу ми пропустили, це в 2020 році, коли була пандемія. У 2020 році не проводили. Ну, мета цього забігу з самого початку його створення була саме благодійність як допомога дітям, поперед за все, хто не має можливості святкувати День Святого Миколая чи очікує якесь диво. І мета Стар Дніпро була допомогти цим дітям, які цього потребують. Це будинки там, сирот чи просто родини з якимось скрутним становищем. Тобто, ну, ми намагалися зробити свято для всіх.
Цього року ви підтримуєте центр для дітей та молоді з розладами аутистичного спектру, так, у Кривому Розі. І от чому саме цей фонд обрано для підтримки? Загалом, от як поєднувати спорт, соціальну відповідальність, маючи такий досвід, як у вас?
Кожного року ми стараємося обрати якусь одну мету, тому що ми розуміємо, що ну, наші можливості обмежені, ми з радістю допомогли всім, але ми стараємося, намагаємося обрати одну мету і, ну, максимально її слідувати. Якщо в минулому році ми допомогли хлопцю зібрати гроші на операцію, хлопець з ДЦП був, і ми зібрали йому, завдячуючи нашим учасникам, 80 тисяч гривень на операцію. Тобто змогли, ми не вірили, якщо чесно, що це можливо, але ми зробили це, і це було таке диво для нього і для родини. Ця операція дуже допомогла йому. І зараз фонд «Янголи Спасіння» звернувся до нас сам з проханням допомогти саме цьому центру. Це було ще влітку, і ми вивчили історію цього центру, цього фонду. Центр, на жаль, з початком повномасштабного вторгнення, ну, м'яко кажучи, дуже скоротилася підтримка держави, тож вихованцям цього центру дуже потрібна допомога небайдужих людей.
Стояло питання саме про наповнення спортивного залу цього центру, тому фонд, мабуть,
Саме до спортивної організації звернувся, так?
простим логічним шляхом пішов і звернувся до нас. І <clears throat> знову ж таки, завдячуючи нашим учасникам в рамках Дніпро-марафону, ми майже повністю закрили весь збір на цю спортивну залу. Там залишилося зовсім небагато, якщо не помиляюсь, тільки на покриття, ну, тобто на підлогу щось постелити і все. Не можу не відзначити окремо нашого учасника Валентин Писаний, який подвоїв збір, який ми зібрали на змаганнях. Він сам придбав деякі тренажери. І, ну, це насправді дуже круто, але ми вирішили, що і на Миколайчиках також ми будемо допомагати центру. Я думаю, що ми Миколайчиками закроємо повністю цю спортивну залу і ще щось можемо зібрати корисне. Ну, і таким чином діти також отримують від Святого Миколая щось.
Це дійсно для них буде диво, але я розумію, що до початку повномасштабної війни майже кожен забіг, він отримував таку хвилю хейта від неспортивних громадян нашого міста, які були проти перекриття вулиць, не розуміли, на що це треба, це постійне гасло «бігайте за містом, бігайте по стадіонах». Як почалося повномасштабне вторгнення, знов, мабуть, чуєте, що це не на часі. Загалом, чи поменшало самих учасників, чи як відбуваються зараз ці заходи?
Насправді учасників поменшало, ну, в основному за рахунок того, що Старт Дніпро проводив змагання завжди всеукраїнські, до нас багато приїздило з інших регіонів. І зрозуміло, що зараз, ну, немає такої можливості у багатьох людей. Якщо казати про містян, то ну, саме містян стає більше на забігах. Зрозуміло, що є питання, на що ви бігаєте, краще б всі йшли там, ну, якусь корисну справу робити.
Так це ж і є корисна справа.
Але да, ну, ми намагаємося пояснювати, що це є корисна справа. По-перше, всі наші забіги, які ми в 22-му році ми їх називали благодійними, ми збирали постійно там на Сили оборони, на ЗСУ, якісь у нас були там мета.
Тобто це не тільки миколайчики, в будь-який забіг протягом року ви ставите якусь благодійну мету.
Так, але ми їх називали благодійними, але в 22-му році зрозуміли, що, ну, це не благодійність. Благодійність – це коли ти допомагаєш комусь не пов'язаному з тобою напряму, як, наприклад, там, центр чи конкретна дитина, ти можеш обрати, кому допомогти. А коли ми допомагаємо, збираємо на Сили оборони України, на ЗСУ, там, на якихось конкретних хлопців, які там тренувалися з нами, а зараз вони в лавах ЗСУ, то це не можна сказати, що це ми допомагаємо комусь, хто з нами не пов'язаний, тому що оборона України – це пов'язано з кожним з нас, тому це не благодійність, це, ну, дуже прагматична річ. Якщо ти хочеш, щоб Україна перемогла, то ти маєш це робити. І казати, що я там збираю гроші на благодійність, відправляю на ЗСУ, це, Ну,
Це дещо принизливо для ЗСУ, в першу чергу, так звучить?
да, принизливо, типу, я можу цього не робити, але ми розуміємо, що цього не можна не робити. Якщо хтось з нас не в лавах ЗСУ з будь-яких причин, то ти маєш робити все, що ти можеш тут. Тому ми не називаємо, кожен наш старт 23-го, ну, з 22-го року, з початку повномасштабного вторгнення, він несе в собі мету. Ну, ми допомагаємо і тим, хто з наших одноклубників воює, і, ну, частіше за все ми допомагаємо 93-й бригаді, але ми не називаємо це більше благодійними забігами, тому що це не благодійність, це на те, що ми маємо робити. І це одна така, скажімо, направлення наших стартів, а інша, не менш важлива, це утримання якби ментального здоров'я людей, тому що до нас приїжджають багато воїнів, які там на якоїсь ротації беруть участь в наших забігах, це у нас безкоштовно. Родини цих воїнів, просто всі мешканці міста. Люба фізична нагрузка – це навантаження, це, ну, вже якась терапія психологічна. І навіть якщо просто людина бере участь, кажуть: клас, дякую, я там втомився, я там ковтнув трохи, ну, нормального, називаємо це так, життя якогось з минулого. А якщо людина ще й готується до цього забігу, тобто регулярно тренується, то, ну, вона, можна сказати, така безкоштовна, найпростіша терапія. Тому якщо ми вважали, що може це не на часі, то на вже там третій рік повномасштабного вторгнення можу сказати, що, ну, це має бути в місті.
І на цьому забігу Миколайчики теж буде якась пільгова можливість взяти участь там військовослужбовцям, може люди з обмеженими можливостями,
Ми завжди таку можливість даємо, так, і, ну, наголошуємо, що це благодійний забіг, тобто 100% прибутку цього забігу ми передаємо, ну, нашим підопічним, так, цього разу це цей фонд.
підопічним, так би мовити, так?
Ми намагаємось навіть з нашими підрядниками, там, ті, хто нам робить якісь, ну, послуги, логістика, там, друк, неважливо, ну, наголошувати на те, що якщо ви можете зробити це там максимально дешево, то, будь ласка, зробіть. Тому, ну, це Миколайчики, це і багато партнерів, які з нами там працювали раніше, зв'язуються з нами напередодні цього забігу, кажуть, в цьому році ми не могли вам допомагати, але на Миколайчики ми хочемо бути з вами, тому що, ну, всі розуміють, що це, ну, таке це свято, яке, ну, мабуть, для всього міста, ну і саме для дітей.
Розкажіть тоді, будь ласка, про своїх тренерів. От мені цікаво, скільки зараз у вас є, хто ці люди. І головне, чи відчули вони по своїй роботі, що тепер вони не просто готують до спортивного змагання, готують до спортивного життя, мабуть, що вони і психологами стали.
Ну, тренер – це завжди психолог, тому що коли людина хоче пробігти, наприклад, марафон, ну, за доброї волі, то
Треба з'ясувати, чи все нормально у нього з головою, так?
тренер має бути певен, що там все нормально і немає ніякої проблеми, що це не попитка суїциду.
<laughs>
Насправді, якщо без жартів, то так, тренери наші дуже фахові люди. Це насправді така наша гордість клубу. У нас зараз 4 тренера. Не знаю, з кого почати, мабуть, з дами. У нас є Тамара Твердоступ, це така легендарна українська спортсменка, легкоатлетка. Вона учасниця Олімпійських ігор, учасниця чемпіонату світу, майстер спорту міжнародного класу. Ну, дуже фахова спортсменка, яка стала фаховим тренером, і це дуже важливо для людей, які приходять як новачки. Ну, це стосується будь-якого нашого тренера, що спортсмен високого рівня, він розуміє, що, ну, не можна там до кожної людини ставитися як до спортсмена, тим більше, якщо вона в такому сталому віці прийшла і почала тренуватися. Олександр Бабарика, він зараз в лавах Сил оборони, ну, з весни 22-го року він пішов обороняти Україну. Зрозуміло, що ми там намагаємося допомагати йому чим можемо, і хвилюємося за нього, і чекаємо на його повернення саме вже в якості тренера. В'ячеслав Приходько – це наш, ну, старший тренер, легендарний тренер, чемпіон світу серед майстрів, майстер спорту з легкої атлетики. Він приїхав до нас в Донецьку ще в 15-му році. І молодий тренер також Дружковки, також внутрішньо переміщена особа, молодий наш Артур Гайдук, який приніс нам, ну, щось таке нове, ну, саме нове бачення, тому що також всі наші тренери, вони фахові, вони з освітою, тому, ну, дуже приємно дивитися, як вони спілкуються з підопічними між собою, як вони обмінюються опитом. І насправді це відчувається по людях, тому що дійсно, як ви сказали, що тренер зараз це не просто там людина, яка дає план, якісь навантаження на тиждень, на місяць. А тренер зараз це психолог, друг, тому що, ну, постійно змінюється, дуже важко планувати взагалі життя там на якийсь довгий період, а навіть сьогодні на завтра не зрозуміло, як там хто буде спати і як воно. Ну, і тому для тренерів стала трохи важчою робота, а, ну, я сподіваюся, що підопічним з ними комфортно.
Вони, якщо що, можуть встигнути підготувати когось непідготовленого до цього забігу Миколайчика за цей час, що залишився?
Та, звісно, що можуть, але, ну, якщо бути відвертим, то Миколайчики – це такий забіг в місті, коли, ну, люди часто реєструються і біжать взагалі раз на рік, тому що просто Миколайчики розуміють, що це я там брав участь в Миколайчиках, я зробив добру справу. Ми задумували і намагаємося реалізувати Миколайчиків саме як таке свято. У нас зараз немає якихось костюмованих фестивалей під час Великої війни. Але на Миколайчиках у нас діти і дорослі біжать в костюмах супергероїв.
У нас є відео з цього приводу, я прошу зараз показати, поки ви розповідаєте, це буде відео підтвердження ваших слів.
Так, у нас є насправді окремі там номінації, призи для дітей, для дорослих з найкращими костюмами. І ми намагаємося, щоб це було свято, ну, перш за все для дітей, навіть для тих, хто просто гуляв там по набережній, побачив дорослу людину, яка біжить в костюмі чоловіка, людини-павука там, чи супермена. Щоб діти, незважаючи на сьогоденність, продовжували вірити в свято, в диво, в казку. Ну, це така, саме Миколайчиків, це, мабуть, там, друга, але не остання мета, окрім нашої мети зібрати, допомогти комусь конкретно, саме ось таке диво для дітей.
Пам'ятаєте, ще до повномасштабної війни дуже багато зусиль у місті було вкладено в те, щоб довести, показати, що Дніпро – це спортивна столиця України, і проводилися у нас із тріатлону, так, величезний чемпіонат, бігові забіги в інших видах спорту. Чи є зараз необхідність, чи є зараз, чи буде це правильно зараз все ж таки намагатися утримувати це звання, не забувати про нього?
Насправді, у 22-му році, коли взагалі було незрозуміло і всім точно було не до спортивних заходів, єдиний марафон офлайн, який пройшов в Україні, саме де люди зібралися, ну, офлайн – це коли всі зібралися, біжать в одному місці, старт, фініш, це було саме в Дніпрі. Завдячуючи команді «Старт Дніпро», ми зробили 5 офлайн забігів у 22-му році. І насправді не тільки «Старт Дніпро», нам допомагали учасники інших бігових клубів. Вся спільнота бігова Дніпра в 22-му році була дуже єдина. І саме в Дніпрі пройшов єдиний офлайн-марафон в Україні. І можна сказати, що в 22-му році точно Дніпро був щонайменше, якщо не спортивною, то марафонською столицею України, це точно. І ми 8-9 заходів на рік проводимо в Дніпрі офлайн, це дуже важливо, це величезна робота саме людей «Старт Дніпро». «Старт Дніпро» – це громадське об'єднання, це не якась там ефемерна така організація, це люди, які дійсно готують, проводять якусь підготовчу роботу, прокинаються в день старту о 4 ранку, щоб поїхати на набережну, зібрати стартове містечко.
Потім розібрати. І завдячуючи цим людям, які це роблять просто з любові к місту, к бігу, то можна сказати, що Дніпро залишається спортивною столицею Дніпра. Це, України, це точно.
А як відбувається взаємодія вашого клубу з міською владою? Загалом, чи є допомога у створенні таких заходів? Буду називати їх благодійними, адже все ж таки вони мають на меті давати благо іншим.
Місто, звісно, що ну, допомагає нам, не просто допомагає, управління спорту при департаменті гуманітарної політики є постійним співорганізатором, тому що ну, дуже багато питань ми вирішуємо завдячуючи управлінню спорту, це і логістика, і там, ну, друк. Ну, тобто це кожного разу різне питання, але ну, це насправді співорганізатор, це не просто допомога, це партнери, да, партнери, ну, без яких ці старти, якщо б були, то були б точно не такого високого рівня.
Партнери на рівних, так?
І я можу сказати, що в 2022 році ми зібрали ну, на цілі, там, на допомогу ЗСУ майже 500 000 гривень. В минулому році вже 300 тисяч, ну, в цьому, я думаю, буде десь так. І це, ну, не тому, що у нас там люди стали більш якимось там жадібними чи щось таке. Просто і партнерам важче, і, ну, зрозуміло, і учасникам важче. Ми проводимо постійно благодійні аукціони, на яких щось розігруємо. І навіть ці наші лоти, вони, ну, все дешевше і дешевше продаються. Ось. І ну, завдячуючи підтримки міста, ми можемо тримати рівень саме змагань.
Такий собі підсумок я від вас вже почула цього року, яку суму плануєте зібрати загалом, так, за рік. Але певно, що будуєте вже плани на наступний рік. Зараз, звісно, важко їх будувати. І дуже хочеться сказати фразу, якщо доживемо, але ми доживемо. І всі ці змагання, вони відбудуться. Що буде наступного року?
Сподіваюсь, що ми не буде стартів заходів менше, ніж в цьому році. В цьому році з Миколайчиком у нас буде 9 заходів і приблизно 3 тисячі, 2,5-3 тисячі учасників. Це зрозуміло, що це менше, ніж ми в 2021 році провели марафон, де на одному старті було 4 тисячі учасників. Але зараз ми, ну, мислимо реалістично і навіть там, з західних областей України до нас не дуже радо їдуть на змагання. Тому сподіваюся, що ми щонайменше повторимо цей рік, буде у нас 8-9 заходів, декілька тисяч учасників.
І один старт буде присвячений саме перемозі, він буде такий великий, яркий.
З нетерпінням чекаємо його і будемо говорити про нього, висвітлювати його, брати в нього участь, аби скоріше він настав. Дуже дякую вам. Дійсно, «Старт Дніпро» – це є така важлива ланка у формуванні спортивного життя, спортивного образу нашого міста. А головне, що завдяки от благодійному забігу «Миколайчики» ви показуєте, як може співпрацювати громада, як можуть робитися гарні справи і при цьому отримувати задоволення, гарні емоції.
Мабуть, так і є, тому що якщо люди активні, якщо вони готові займатися спортом, то, зрозуміло, вони готові і допомагати, і, ну, робити щось на благо для інших.
Павло Балабанов був у нас в студії, друзі. Я сподіваюся, що ми змогли розкрити не лише виклики, а й можливості для розвитку спорту, благодійності в нашому місті. Бережіть себе, долучайтеся до благодійних заходів, допомагайте тим, хто цього потребує. Все буде Україна. До побачення.